Рекет під прапором ДНР, прикриваючись чорно-синьо-червоними триколорами, сепаратисти тепер на українському сході вже на потік поставили заради революційної доцільності експропріацію приватного майна. Простіше кажучи, було вашим, буде республіканським. Найбільше бойовики засіхають тепер на приватний автотранспорт. Під дулами автоматів просто серед білого дня у людей відбирають автомобілі. І таких випадків уже можна рахувати сотнями.
Донбас повернувся у бандитські 90-ті. Місцевих грабують, беруть у полон та навіть убивають. Андрій просить не показувати обличчя, оскільки йому і досі погрожують. Напередодні під дулами автоматів у нього, корінного донеччанина, відібрали автомобіль. Каже, усе це сталося у центрі міста серед білого дня.
Подрезают, выходят люди в масках, в камуфляжной форме, с автоматами, с пистолетом, кричат, требуют выйти с машины. Я выхожу из машины, требуют документы. Ссылаются на то, что у меня киевский номер на автомобиле.
Наступного дня зловмисники зателефонували Андрію і запропонували викупити його авто.
Приехал на место, естественно, никакой машины не было. Начали разводить на перечисление денег через терминал. На что я отказался, начались угрозы, что все равно деньги отдашь, машину не увидишь, там за тобой следят.
Попри заяву, шукати машину Андрія міліціонери не поспішали. Її за кілька днів він знайшов сам на штрафмайданчику. Потрощену, завішану гвардійськими стрічками та вже з донецькими номерами. А от у жителя Краматорська Ярослава автомобіль відібрали за ось цю фотографію у телефоні. Коли ж побачили в машині штраф збірної України з футболу, взагалі ледь не вбили.
Завязали шарфик на шее и начали им душить. Направили оружие в спину. Я начал объяснять, говорю: ребята, я местный житель, вот документы, вот у меня машина зарегистрирована в Краматорске, вот я ж, какой же я правосек. Поставили на колени, направили оружие, заставляли читать молитвы, то есть пугали, угрожали расстрелом.
Чоловіка взяли у полон і повезли у захоплене приміщення СБУ Слов'янська. Хизувалися, що захопили члена правого сектору. Між допитами його постійно били та знущалися. Каже, у кімнатах було зо два десятки таких, як він, усі з зав'язаними очима та руками. Спати дозволяли тут лише окремим бранцям.
Все вновь прибывшие, они сидят на лавочке, то есть все связанными сзади руками, завязанными глазами. Те люди, которые там находятся долгое время, им уже разрешают спать лежа. Я непосредственно все 4 дня, которые там пребывал, то есть провел в сидячем положении, то есть спал сидя и был постоянно связан.
Згодом Ярославу запропонували обмін. Його відпускають, але машину конфісковують. Тепер чоловік переховується у знайомих за межами рідного Донбасу. На місцеву донецьку міліцію ніхто надії не покладає. Утім, юристи радять не мовчати, а збирати докази, у тому числі і про бездіяльність формальних правоохоронців.
Если В регионе милиция или прокуратура бездействует, то направлять в вышестоящую службу, то есть в областные, например, если не областные, то центральные, а именно непосредственно в Киев, обращаться с заявлениями.
Віталій Афанасієнко, Світлана Фечун та Богдан Стрілець. Новини 2+2.